Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати Unit six Nature, шостий, шосту главу, тема «Природа». І сьогодні у нас Lesson fifteen, Lesson fifty, і починаємо працювати. Exercise number one. Read the dialogue and complete it translating Ukrainian sentence into English. Then act out the dialogue with your partner. Да, нам треба з вами прочитати діалог та завершити його, перекладаючи українське речення на англійські, да, на англійську мову. І потім прочитати його вже повністю в англійському варіанті. Бачимо Багі. Hello, Jane. Джейн каже: "Привіт, Багі, як справи?" Да, як нам, як нам треба сказати "привіт, Багі"? Да, hello, Багі, як справи? Як сказати, як справи? Кажемо, да, думаємо, згадуємо, як сказати, як справи, як справи на англійській мові. Згадали? Так, правильно, да, щоб спитати, як справи, ми кажемо "How are you?" Да, як в тебе справи? Далі Багі каже: "Добре, дякую." Да, як сказати "добре, дякую"? Згадуємо. Як сказати "добре, дякую"? Да? Окей, thanks. What are you doing? Да, що ти робиш? What are you doing? І бачимо, він, Джейн відповідає: I am watching cartoons on T V. Я, да, дивлюсь мультики по телевізору. Багі каже: "Давай підемо for a walk." Да, тут давай підемо, як сказати? Думаємо, да, як, як сказати, давай підемо, да, let's go for a walk. Да, він каже: "Давай підемо погуляємо." Джейн каже: "Thanks, a good idea." Да, каже, це гарна ідея. Да, і питаєш, яка сьогодні погода? Як спитати, яка сьогодні погода? What is the weather today? Да, яка сьогодні погода? Багі каже: "Прекрасна, сонце світить, небо блакитне, тепло, на небі немає хмар." Як це перекладати? Да, прекрасно, тобто гарно, beautiful. Сонце світить, небо блакитне. The sun is shining and sky is blue. Тепло. Warm. На небі немає хмар. On a clear cloud.
Джейн каже: "Окей, let's meet in the yard." Да, що він каже? Добре, зустрінемося у дворі. Багі каже: "Добре, see you ten minutes." Да, він каже: "Окей, зустрін, зустрінемось через десять хвилин." Да, будь ласка, прочитайте цей діалог, да, але вже з англійськими е, фразами. І переходимо до другої вправи. Using the picture and symbols of weather conditions, write the weather forecast for tomorrow in Ukraine. Використовуючи малюночок, да, ось цей, що нам тут поданий, вам треба скласти прогноз погоди на завтра в Україні. Да, тобто, щоб скласти прогноз погоди на завтра, треба спочатку дізнатися, да, яка буде погода в нас завтра. Ну, пропоную не на всю Україну писати, а лише на наше місто. Да? Тобто подивіться, будь ласка, яка погода буде в нас завтра, та використовуючи ось ці символи погодних умов, скажіть, що треба поставити там, де наше місто, яка в нас буде погода: сонячна, хмарна, дощі, грози або сніг. І да, напишіть про це декілька речень. А ми йдемо з вами далі. Exercise number two, number three. Write six, seven sentences about the seasons of the year. year. Складіть шість-сім речень про пори року. Да, ми знаємо, в нас є чотири пори року. Літо – summer, зима – winter, да, потім у нас є весна – spring, і у нас є осінь – autumn. Да, складіть шість-сім речень про кожну з пори року. Да, і опишіть, яка буває погода, да, і взагалі, чи любите, чи подобається вам кожна пора року. А ми йдемо далі. Exercise number four. Make up questions of the following answers. Start your questions with the words in brackets. Складіть запитання до наступних відповідей, починаючи запитання зі слів в дужках. Перше. It is a very cold season. Зараз дуже холодна пора року. Да, нам треба спитати, яка зараз, яка зараз пора року? Да, is, бачимо, починаємо з цього слова. Is a cold is a very cold season. Да, яка, сьогодні, яка зараз е, пора року? Да, далі. In summer the trees and fields are green. Влітку дерева і поля зеленіють. Да, треба спитати, what color, да, в який колір Зелені, в який колір, да, якого кольору влітку а, дерева та поля? What colors in summer the trees and fields? Третє. The sun shines brightly. Да? І сонце яскраво світить. Нам треба спитати, да? Бачимо does, чи, чи світить яскраво сонечко? Does the shine brightly shines? Да? Does the sun bright shines? А, далі, четверте бачимо. Children love summer very much because they don't go to school then. Діти дуже люблять літо, тому що вони тоді не ходять до школи. А, у нас питання why, да? Чому? Чому діти люблять літо? Why the children love summer? Да, спитали. І останнє п'яте. The children are playing in the yard. Діти граються у дворі. Да, от питання where, де? Де діти граються? Where the children are playing? Де граються діти? Перепишіть, будь ласка, собі ці п'ять питань до зошита і переходимо з вами до наступної вправи. Exercise number five. This is your plan for this week. Це ваш план на цей тиждень. It is Wednesday now. Зараз середа. Say what you did on Sunday, Monday and Tuesday, what you are doing today and what you are going to do on Tuesday. Скажіть, що ви робили в неділю, понеділок і вівторок, та що ви робите сьогодні, і що збираєтесь робити в четвер, п'ятницю та суботу. Бачимо, да, в нас є план. Sunday. To help my sister with her lesson. Да, в неділю ми допомагаємо сестрі з уроками. Monday, у понеділок, to go to the shop. Ідемо в магазин. Tuesday, у вівторок, to visit my granny, відвідуємо бабусю. Wednesday, середа, to help my father with our car, допомагаю батькові з машиною. Tuesday, to send a letter to my aunt. Надсилаю листа своїй тітці. П'ятниця, да, Friday, to learn English rhymes, вчу англійський вірш. Saturday, субота, to clean my room, прибираю свою кімнату. І нам треба з вами сказати, що ви робили, що ви робили в неділю, понеділок та у вівторок. Да? По прикладу, бачимо model I am very hardworking. On Sunday I helped my sister with her homework. Я дуже працелюбна та у неділю допомагала своїй сестрі робити уроки. Today I am helping my father. Сьогодні я допомагаю батькові, да, а ми бачимо, що ми допомагаємо батькові у середу. Да, тобто ми кажемо, дивимося, що ми робимо у середу, та дописуємо речення. Да? Today I'm helping, helping my, my father with, to help with our car. Да, допомагаю батькові з його машиною. Далі бачимо tomorrow I am going to, завтра їду, да, і тут вже треба теж дописати. Ну, давайте по черзі, що ми будемо робити у неділю. Да, у неділю що робимо, у нас вже написано в прикладі. Далі Monday, бачимо, у понеділок ми з вами написано піти в магазин, да, йдемо до магазину. Значить, нам треба сказати, що on Monday I went to the shop. Да, я йду в магазин. Далі бачимо Tuesday, вівторок, to visit my granny. Да, значить, on Tuesday I visiting to my granny. Да, я відвідую свою бабусю. А, да, далі, що ми робимо з вами в четверг? Wednesday, да, значить, on Wednesday I helping my father, да, I'm helping my father with your car. Далі бачимо в п'ятницю. А, не в п'я... Це було в середу, да, з батьком. В четверг Tuesday, значить, on Tuesday I sending a letter to my aunt. Я пишу листа своїй тітці. On Friday I learning English rhymes. Да, я вивчаю англійські віршики. І останнє on Saturday I cleaning my room. Я прибираю свою кімнату. Да, речення, які ми з вами склали, теж, будь ласка, перепишіть собі до зошита. І переходимо до нашої останньої вправи. Exercise number six. Correct mistakes in the given sentence. Виправте помилки в поданих реченнях. Да, в нас подано п'ять речень. Наше завдання знайти помилки та виправити їх. Бачимо, this tree are very green this year. Цього року ці дерева дуже зелені. Да, і нам треба виправити, наприклад, не цього року, да, а цього літа. І, наприклад, да, у нас буде не this year, а this summer. Да, друге речення. Can you give me that apples, please? Which ones these were there? Чи можете ви дати мені ці яблука, будь ласка? Which ones? Да, питають такі. А, і нам кажуть, this or there, да, такі вже закінчилися. Знайдіть, будь ласка, помилку в цьому реченні та виправте та напишіть речення в правильному варіанті. Третє речення. That house is close to me and this house is far from me. Та той будинок мені близько, а цей будинок далеко від мене.
Да, те ж саме. Четверте. That leaves are yellow and these leaves are green. Те листя жовте, а це листя зелене. І п'яте. These are my choice and that are his boots. Це моє взуття, а це його чоботи. Да, так само, будь ласка, знайдіть помилки та перепишіть вже ці речення, але в правильному, да, варіанті з правильними словами, без помилок. На цьому все. Дякую, що прослухали. Дякую за працю. Гарного всім дня. Goodbye. До побачення.